Хто така найважливіша людина Голлівуду? Чи знали ви, що є людина, яка стала невіддільною частиною майже кожного відомого фільму і серіалу? Як так сталося, що його обличчя можна побачити у сотнях сцен, навіть якщо ви цього не помічаєте? І чому його називають радіоменом? У цьому відео я розповім про дивовижну історію Крейга Кастадло, людини, яка завоювала серця найвідоміших зірок Голлівуду своєю унікальною присутністю та щирістю. Ми дізнаємося, як він став символом нью-йоркської кінокультури, поговоримо про його появи у найпопулярніших проєктах і, звісно, згадаємо про його знайомство з акторами, яких знає кожен. Тож приготуйтеся до захопливого занурення у життя найвідомішого фаната і епізодичного актора, без якого сучасний Голлівуд важко уявити. Мене звати Артем, ви дивитеся Amarton Movie, і це ваша улюблена рубрика «КіноФокус». Поїхали! Справжнє його ім'я – це Крейг Костадло, іноді згадується як Крейг Шварц. Радіомен – це не професійний актор, а незвичайна фігура Голлівуду, яка здобула популярність завдяки своїй регулярній появі в кіно та на знімальних майданчиках. Це колишній бездомний з Нью-Йорка, який прославився тим, що регулярно з'являється на знімальних майданчиках голлівудських фільмів та серіалів. Він отримав своє прізвисько завдяки звичці носити на шиї старий радіоприймач, який завжди його супроводжує. Радіомен відомий своєю ексцентричністю, а також тим, що він відвідує десятки знімальних майданчиків, а також заводить дружбу зі знаменитостями. Його постійно можна побачити у натовпі фанатів і різних подіях Нью-Йорку. Крейг Кастадло, відомий як Радіомен, з'явився в понад трьохстах фільмах і серіалах, здебільшого в епізодичних ролях або як масовка. Його унікальний образ з радіоприймачем на шиї став впізнаваним у багатьох проєктах. Ось декілька з найвідоміших фільмів та серіалів, де він з'являвся. «Відступники», «Остров проклятих», «Щасливе число Слевіна», «Романс та сигарети», «Ельф», «Блиск», «Зберігаючи віру», «Годзіла», «Викуп», «Великий тато», «Таємне життя Уолтера Міті», «Інша жінка», «Людина-павук», «Темний лицар», «Вовк з Уолл-стріт» і так далі, і так далі. Радіомен також з'являвся в багатьох інших проєктах, часто граючи ролі бездомних або перехожих, що відповідає його реальному образу. Його присутність на знімальних майданчиках Нью-Йорка стала настільки звичною, що багато режисерів і акторів вважають його частиною міської кінокультури. Окрім того, він має дружні стосунки з реально багатьма зірками. Його історії про зіркові зустрічі стали легендарними. Крейг Кастадло завдяки своїй постійній участі та присутності на знімальних майданчиках Нью-Йорка встановив дружні відносини з багатьма акторами та режисерами. І серед його знайомих можна знайти таких популярних людей, як Робін Уільямс, Джордж Клуні, Меріл Стріп, Том Генкс, Мартін Скорсезе, Тіна Фей, Бен Стіллер, Вілл Феррелл, Адам Сендлер. І навіть цей список не є вичерпним, оскільки Радіомен мав можливість спілкуватися з багатьма іншими відомими особистостями під час своєї кар'єри. Варто також обов'язково згадати про документальний фільм, присвячений безпосередньо Крейгу. У дві тисячі дванадцятому році вийшов документальний фільм «Радіомен», який детально розповідає про його життя, перетворення з бездомного на ікону кіноіндустрії, а також про його унікальні стосунки зі світом Голлівуду. Цей фільм ви можете знайти буквально просто на Ютубі, але, на жаль, його досі нема в українському перекладі або хоча б з субтитрами. Тож, якщо ви в стані зрозуміти, про що йде мова, я дуже рекомендую передивитися цей фільм безпосередньо з першоджерела. Якщо ж ви не впевнені, що зможете зрозуміти усю суть, то це відео якраз для вас. Отож, продовжимо. Існування цієї людини справді феномен, хоча б тому, що Радіомен відомий просто своєю щирістю та відкритістю. Його ексцентричність і любов до кіно зробили його унікальним персонажем, який додає людяності до зіркового світу. А з цікавинок можна сказати, що він наче має талант до винюхування зйомок, знає завжди, де саме і коли проходять зйомки великих проєктів у Нью-Йорку. Його історія стала символом того, як кіно може об'єднувати людей з різним бекграундом. Радіомен демонструє, що навіть без офіційної кар'єри в кіноіндустрії можна стати її частиною. Його історія надихає від бездомного до знаменитості. Він став уособленням любові до мистецтва, яка руйнує бар'єри між глядачами і акторами.
So, Bree, I got a question for you.
Oh, go ahead.
Do you know who that guy is right there?
No, who is that guy?
Okay. That is Radio Man.
Oh, Radio Man's out there.
<gasps> That's that's really Radio Man?
That's the Radio Man.
That's Radio Man.
Thank you for pointing that out.
So if you ever work in New York and you wanna know what time you have to be at work tomorrow or where your location is, he can tell you.
Sam, do you wanna
How he knows that,
Whoa.
Radio Man.
I don't know. He's been doing that to me since I got to New York.
I'm
I he greeted me.
you wanna tell the audience who, who Radio Man is?
honored.
Oh, Radio Man is essentially just, well, he's sort of a movie fixture, but everybody who's ever done a movie in New York knows him. He comes to set, they feed him, you know, he has pictures, he asks you to sign.
These are these huge scrotums of mine.
Sorry, guys.
Black guy with dreads in the way.
Yeah. Um, this is really important. Coming out of the Is over. Remember?
No, I don't remember that one. But listen, we'll talk about it later.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Um, are you, but you should have the pictures already. We'll get
Yeah, yeah, okay. I'll see you when I come back.